Вітаю всіх! Програма «Час» в ефірі. Інформацію щодо головних подій, які сталися у нашому краї протягом останньої доби, ми зібрали у випуску, тож нині дивіться про таке. Приватизовані землі оборони, відсудження державного майна, протипаводкова програма, ліквідація наслідків повені, кишково-шлункові недуги, сучасна діагностика та лікування, перебої в постачанні води, причини і наслідки, програми, що фінансуються ЄС, як стати учасником, благодійна акція, допомога військовим, дорогу спортсменам, нова зала для боксерів. Візи для українців найімовірніше скасують. Україна виконала всі вимоги плану дій із візової лібералізації. Такий висновок міститься в ухваленому звіті 18 грудня Європейської комісії. Документ оприлюднений на сайті Єврокомісії. У ньому сказано, що Україна ще не завершила виконання деяких пунктів у частині боротьби із корупцією, але Єврокомісія погодилася запустити процес скасування віз, оскільки українська влада пообіцяла завершити роботу. На початку 2016 року звіт спрямують до Ради ЄС і Європарламенту, які і мають затвердити рішення щодо скасування віз для українців. Безвізовий режим для України та Грузії почне діяти через 3-7 місяців після того, як Єврокомісія підготує законодавчі ініціативи щодо його запровадження. Щоб поїхати у Європу без віз, українцям треба буде мати біометричний закордонний паспорт. Жителі села Дейда Берегівського району приватизували землі оборони. Їх рішенням Держземагентства вилучили із державного реєстру. Що цікаво, розпоряджатися цією територією може тільки Кабінет міністрів України та адміністрація Державної прикордонної служби. Наша знімальна група побувала на місці подій та намагалася з'ясувати, для чого людям потрібні землі, що розташовані впритул до державного кордону із Угорщиною. Мукачівський прикордонний загін судиться із жителями Берегівського району за державні землі оборони. Працівники Головного управління Держземагентства у Закарпатській області незаконно передали людям у приватну власність військове майно, що розташоване у межах прикордонної смуги.
На сьогоднішній день прокуратурою Закарпатської області подано 28 позовних заяв до Головного управління Держземагентства Закарпатської області і, відповідно, самих фізичних осіб, які оформили право власності на землі. Значить, в частині, що стосується Незаконної значить, вилучення земель із категорії земель оборони.
Вісім таких справ Мукачівський прикордонний загін вже виграв у суді. Відтак землі повернули у державну власність. Зараз слуги Феміди розглядають питання стосовно двох жителів села Дийда, власників ділянок, що знаходяться між лінією державного кордону та інженерно-технічними спорудами прикордонників.
Фактично відбулось вилучення земельної ділянки із державної власності та зміна його цільового статусу без узгодження з Кабінетом міністрів України. Хоча вирішення даного питання повністю належить до компетенції Кабінету міністрів України.
Варто відзначити, що прокладеного автошляху до земель, що розташовані впритул до кордону, немає. Дістатися до них можна тільки пішки або на позашляховику, адже звичайна машина просто погрузне у багнюці. Судячи із колій та вибоїн на бездоріжжі, можна припустити, які машини тут їздять і що або кого возять. До того ж, на цій території не раз ловили біженців, які намагалися перетнути кордон.
Дана ділянка кордону є досить активною в плані здійснення на ній протиправної діяльності. З початку цього року на даній ділянці у 16 випадках було затримано 48 нелегальних мігрантів. Також на даній ділянці виявлено у трьох випадках більше 20 тисяч пачок сигарет.
Приватизовані ділянки добре облаштовані, вони загороджені залізною сіткою із усіх боків, а у вагончиках постійно чергують охоронці. Самі ж стражі кажуть, що охороняють паркан. А що саме ви охороняєте?
Землю, що саме.
Щоб не... Ясно.
А що крадуть? Крадуть землю?
Крадуть сітку.
Сітку крадуть?
Ну,
А для чого ця сітка?
для забору.
А забор на що ставите?
Не знав. Сказали ставити, то ставити.
І ще один нонсенс. На приватизованій території загороджений навіть знак про те, що ця земля державна і прохід та проїзд тут заборонений. Тут же і залізні ворота, якими мають право користуватися тільки прикордонники. Варто відзначити, їх зловмисники вже неодноразово пошкоджували.
Останній випадок затримання нелегальних мігрантів відбувся саме тут, тому що наряд помітив їх ще десь на відстані 500 метрів. І поки вони добігли сюди, вже переправники чи нелегальні мігранти вспіли пошкодити сітку. От, і саме на контрольно-слідовій смузі ми вже їх взяли.
Сусідня приватизована ділянка облаштована ще краще. Охороняти паркан тут стражам допомагають ще й навчені собаки. А за тим, що відбувається за парканом, можна слідкувати з висоти. Берегівський районний суд позов прикордонного загону Мукачева вже ухвалив, та жителі Дийди подали апеляційну скаргу. 17 грудня у Закарпатському апеляційному суді по цій справі мало відбутися слухання, та його перенесли на 24 грудня. Тож, яка доля приватизованих земель оборони, ми повідомимо вже найближчим часом.
На Закарпатті досі оговтуються від паводку, що стався 21-22 листопада. Нагадаємо, найбільше постраждали гірські райони – Рахівський, Тячівський та Міжгірський. Ліквідовують наслідки повені зараз у Рахові. За кошти із міського бюджету тут працюють над відновленням розмитих автошляхів та пошкоджених мостів. Більше про реалізацію протипаводкової програми в сюжеті. Паводок на Закарпатті наробив чимало біди. Нагадаємо, 21-22 листопада внаслідок інтенсивних опадів рівень води піднявся практично у всіх гірських річках області. Зокрема, у Рахові вода вийшла із берегів і впритул підійшла до будинків. Внаслідок осіннього паводку дороги у Рахові розмиті, мости зруйновані, а більше 80 дворогосподарств у місті зазнали збитків.
Була у підвалах, де затопило картоплю, моркву, банки плавали у сусідів тут. Ну, усе, коротше, цибуля, все то було у воді.
Тож у Рахові продовжують ліквідовувати наслідки паводку. Щодо зробленого, то тут вже відновили міст на вулиці Довженка, що відрізав від цивілізації кілька дворогосподарств.
Це міст, який зараз відбудований на 100%. Після нього йшло 20 дворогосподарств, які не уможливлювали підвіз сіна, значить, паливних матеріалів, швидкої допомоги тощо. Станом на сьогодні він відновлений. У мінімальний строк протягом 10 днів з моменту паводка міст був відновлений.
Повінь зруйнувала і автошлях на цій вулиці, тож зараз тут будують 50-метрову підпірну стінку. Майструють її із деревини, адже сьогодні лісоматеріал дешевший, ніж камінь. Постачає сировину Рахівський держлісгосп, з яким міська рада уклала договір. Роботи виконують самі ж жителі вулиці Довженка.
Місцеві мешканці по вулиці Довженка живемо і тут самі працюємо, на отпорні стінки кладемо з дерева. Бо, ну як, камені треба, то великі розходи, а з дерева має дешевше виходить.
До кінця року роботи із ліквідації наслідків паводку на вулиці Довженка вже мають завершити, а кошти, виділені із міського бюджету, освоїти.
На попередній сесії міської ради депутатами Рахівської міської ради прийнята програма протипаводкових заходів. На програму на попередній сесії виділено з міського бюджету 400 тисяч гривень.
Варто відзначити, за словами депутата міської ради, із обласного бюджету на протипаводкову програму у Рахові не виділили ні копійки.
Хочу звернути увагу, що є така програма субвенції, це програма обласна, яка передбачає внаслідок стихійних лих, це зсуви, які відбуваються. І станом на сьогодні, наскільки мені відомо, кошти не були виділені. Засоби масової інформації, дійсно, голова обласної держадміністрації Закарпатської дійсно обіцяв, що надасть допомогу щодо відновлення Внаслідок 21-22 листопада стихійного лиха. Певну суму, це приблизно 2 мільярди, якщо я не помиляюсь, 2 мільярди. Станом на сьогодні мені невідомо, чи дійсно були кошти направлені. Лише я знаю, що от на ці роботи, які зараз вчинені, виключно сплачені містом.
Вулиця Довженка не єдина, що постраждала внаслідок стихійного лиха у Рахові, тож відповідним органам ще є над чим працювати. В Ужгороді хірурги області засідали на конференції. Мова йшла про одну із найактуальніших проблем – кишково-шлункові кровотечі, адже, за словами лікарів, статистика цієї недуги різко збільшилася. У Європі від цього захворювання страждають від близько 100 осіб на 100-тисячне населення. На Закарпатті ж від кровотеч щорічно страждають до 4% пацієнтів, і це високий показник. Відтак і говорили медики про можливі методи лікування та діагностики захворювання.
Щорічно лікарі у майже 4 тисяч закарпатців проводять лікування кишково-шлункового тракту ендоскопом. Медики констатують, щодня доводиться оглядати до 4 осіб, у яких фіксують одну з найголовніших причин кровотеч – виразку. Як кажуть самі лікарі, це доволі високий показник, а все через байдужість громадян, що призводить до ускладнень.
Наше населення дуже мало звертає увагу на своє здоров'я. І вже пацієнти хворі попадають в досить запущених станах. Якби це було на ранньому догоспітальному якомусь етапі, коли появляються мінімальні скарги і хворі зверталися за допомогою зразу, тоді це би верифікувалося значно раніше і ускладнень би було значно менше.
Власне, як і будь-яку іншу хворобу, кровотечу можна заздалегідь діагностувати, тоді лікування буде значно легшим. Одним з таких методів є ендоскопія.
Ендоскопом ми можемо верифікувати джерело кровотечі, знайти причину цієї кровотечі і зробити мініінвазивні ендоскопічні втручання без оперативних якихось полосних вмішательств, а через ендоскоп, тобто це називається мініінвазивна хірургія, тобто хірургія без розрізів.
Також лікарі наголошують, не дарма обговорюють проблему саме кишково-шлункових кровотеч, адже це захворювання поширене не лише на Закарпатті, і на Україні загалом, та й у всьому світі.
На третьому місці знаходяться пацієнти із шлунково-кишковими кровотечами, де в залежності від території, де проживають пацієнти, їхня смертність сягає від 44 до 140 на 100 тисяч населення. Це достатньо вагома цифра, і це приблизно теж складає в середньому 60-80 тисяч щорічно.
За словами медиків, кишково-шлункові кровотечі можуть спричинити понад 200 причин, але основними медики називають виразкові та невиразкові ураження травного тракту, які складають 55-87% та 15-44% відповідно. Незважаючи на такі цифри, не у всіх районах області є можливість діагностувати хворобу ендоскопом. Та попри це лікарі при необхідності виїжджають і в райони, де на місцях можуть надавати необхідну допомогу. Кажуть, головне не зволікати і звертатися вчасно.
Вода за графіком у кращому випадку, перебої у водопостачанні у гіршому.
З такою проблемою стикаються жителі багатоповерхівок Чинадієва, де мешкає майже половина жителів населеного пункту. Наші журналісти поспілкувалися із селищним головою та дізналися, чому проблему не можуть вирішити протягом років.
Жителів одного з мікрорайонів селища Чинадієво турбує проблема з водою. У багатоквартирних будинках на вулиці Зеленій водопостачання вже близько 7 років по годинах. І то не завжди. Люди скаржаться, бувають і перебої.
Вода у нас не постійно є, але по часам дають воду. Ну, я знаю.
Вода дуже з проблемами із-за того, що круглосуточного постачання не є, є мала дитина в квартирі.
По графіку так і є. Ну, деколи є з перебоями, включать воду, а давлення все одно немає.
Депутати селищної ради цього скликання про проблему з водою не тільки знають, а й неодноразово піднімали питання, адже самі від такого графіку водопостачання не у захваті.
Графік води, який він не влаштовує нікого абсолютно, тому що ми воду отримуємо 4-5 годин на день і це нереально, щоб щось зробити. У нас є дві скважини, які є. Колись була бочка, яку викопали, відвезли, сказали, вона безхозна. Люди і запит робили, і з того запиту не вирішили ніч. Скважини є, пускай виділяють, роблять. Ну, гроші є в бюджеті, того не робити.
Селищний голова погодився із односельчанами. Проблема з водою є, і треба її вирішувати. Люди відреагували миттєво. Кажуть, б'ють на сполох не один рік, а очільник села вже на цій посаді четвертий термін, та так нічого і не зробив.
Цього року навіть ми трошки на годину були скоротили у зв'язку з тим, що обладнання устаріле, там насоси працюють, ну, я не знаю, якимось дивом. І влітку, і у свердловині пропала, трошки понизився рівень води, і щоб не згорів насос, тому що можливості селищна рада не має права фінансувати, тобто закупати насоси, це має робити комунальне підприємство, а в зв'язку з поганою проплатою, кварплатою, коштів на рахунку комунального підприємства немає, там залишився вже один тільки керівник, тому десь вода подавалася почасово. Плануємо в майбутньому забезпечити круглодобове постачання води при такій самій платі за воду.
Селищний голова каже, за спонсорські кошти вже закупили новий насос, який буде у резерві на випадок, якщо старий вийде з ладу.
Безперебійно вона до свят не може бути. Там треба установити обладнання. Ми вже є домовленості, прийдуть спеціалісти з Львова подивитися. Є сьогодні таке обладнання, дозволяє і економно, і круглодобово забезпечувати постачання воду. Ми будемо мати 22 грудня сесію, де будемо приймати бюджет на 16 рік. І якщо буде Більшості депутатів бажання виділити кошти на ці роботи, та робота буде пророблена.
Іван Іванович пообіцяв, що вони розроблять проект, і ми совмісно будемо то держати під контролем, що вони будуть робити. І думаємо, що вони будуть щось робити з тою водою, бо то проблема, тут живе практично пів населення Чинадієва в цих п'ятиетажках.
У селищі сподіваються, наступного року проблему з водою у Чинадієві вирішать.
Штормове попередження. Гідрометцентр повідомляє про підвищений ступінь лавинонебезпеки 19, 20 та 21 грудня у зв'язку із відлигою. На високогір'ї східної частини Закарпаття зараз третя підвищена ступінь лавинної небезпеки, на крутих схилах високогір'я центральної частини області друга помірна ступінь. У центральній частині області висота снігу невелика – 15-30 см, на підвітряних схилах та лавинозборах більша – до 50 см. Сніговий покрив на гірських схилах недостатньо закріплений. У східній частині області розподіл снігу по експозиціях у висотних зонах нерівномірний – від 20 до 90 сантиметрів. Сходження лавин можливе при незначних додаткових навантаженнях на крутих схилах. Як стати учасником проєктів, що фінансуються Євросоюзом? Хто має право скористатися такими програмами та які перші кроки потрібно здійснити для цього? Відповіді на ці питання знають представники програми «Горизонт 2020», які ініціювали інформаційні дні в УЖНУ. Більше інформації в сюжеті.
Представники програми «Горизонт 2020» розпочали інформаційні дні в УЖНУ. Закарпатці зможуть більше дізнатися про програми чи то проекти, які фінансуються ЄС, і навчитися бути їх учасниками.
Дуже багато тематик, які допомагають молоді долучатися до інноваційних процесів, збільшувати кількість робочих місць саме для молоді, для молодих фахівців, здобувати також їм нові навички, висококонкурентні на нових нішах інноваційної продукції.
Програма «Горизонт 2020» була створена в Європі з метою посилення ролі ЄС в наукових дослідженнях, розробці інноваційних досліджень. В цьому році Україна стала асоційованим членом програми, що розширило доступ вчених до проєктів. Пробувати себе мають намір і науковці УЖНУ.
Цей семінар прийшло багато вчених з нашого університету різного спрямування. І медики були, і біологи, і суспільники. Це означає, що формуються ці програми. Я думаю, що якраз з нового року починаємо працювати, можливо, навіть і раніше.
Представлені тематики конкурсів здоров'я та харчова безпека, інклюзивні, інноваційні та мислячі суспільства, що включають освітні проекти, пов'язані з культурною спадщиною, розвитком демократичного суспільства. В програмі закладено фінансування біля 80 мільярдів євро. Можливості скористатися коштами програми вже використало чимало українців.
Те, що вже є приклади успішної участі українських вчених у цій програмі, свідчить про те, що можна вигравати ці проекти. Безумовно, величезна конкурентність у цьому є, і тому Шанси виграти є у великих колективів, які створені завдяки співпраці, тісній співпраці вчених багатьох країн.
Взяти участь у проєкті мають можливість не тільки науковці. Це можуть бути і неприбуткові, неурядові громадські організації чи то об'єднання, малі, середні підприємства.
Від типу до типу проекту відрізняється фінансування різних організацій, але є всього дві ставки фінансування. Це для університетів і неприбуткових організацій 100% фінансування прямих витрат і 25% непрямих витрат, і 70% для окремих, ну, наприклад, інноваційні активності, є такий тип проектів, то для них ставка фінансування для організацій, таких як СМІ чи приватних організацій, це 70%.
Головний меседж конкурсу – втілити в життя інноваційні рішення тих чи інших питань та досліджень. Вкрай актуальною залишається проблема налагодження співпраці між представниками науки, бізнесу та влади як необхідного компоненту успішності кожного регіону. Проекти, що відповідають таким критеріям, будуть підтримуватись в першу чергу.
Бавовняні шкарпетки для військових, які перебувають у зоні АТО. Чергову благодійну акцію організував Василь Петьовка у Рахівському і Тячівському районах за проханням волонтерів, які звернулися до народного депутата, аби той забезпечив бійців теплими речами. Замовлення поступило на 1000 пар вовняних шкарпеток. Громадські активісти швидко організували роботу і залучили більше сотні рукодільниць, які зв'язали вже більше половини панчох. Детальніше про благодійний захід Ірина Ковальчук.
Капчури – так називають вовняні шкарпетки, яким немає аналогів у холодну пору року. Уже історично здавна їх плетуть у населених пунктах Тячівщини та Рахівщини, в основному літні жінки. От робота кипить. Понад 100 бабусь відгукнулося на пропозицію сплести капчурі.
По-румунськи, торклина. Кручу вовну для капчури.
Пані Ганна розповідає, вовну купляє безпосередньо у вівчарів і сама старим добрим способом, як наші прадіди, за допомогою веретена крутить вовняну нитку, а потім приступає до в'язання шкарпеток. Не дивлячись на вік 80 років, на пару витрачає 3 години. За рік у середньому в'яже 250 пар. Інша майстриня пані Олена нитки купує і попри інвалідність у середньому на пару шкарпеток витрачає день. Почувши про акцію, зразу взялася до роботи.
Робимо, щоб посилати до армії, до солдат. Тепер робили 160 день, ночі так. Так, як бабі, бо ледве лише роботу може, жінка не може. Хочу, що най буде тепло на солдат, щоб може йти воювати, захищати Україну, що най буде солдат наш.
І носки, щоб було тепло на ноги, бо коли холодно, ноги не можеш ходити.
Уже більше половини замовлення майстрині вив'язали. Вовняні шкарпетки зносять і складують у кількох помешканнях Білої Церкви. Коли назбирають необхідну кількість, продадуть громадським активістам. Варто додати, на прохання волонтерів про потребу у теплих речах для військових у зоні АТО відгукнувся народний депутат Василь Петьовка і допоміг придбати 1000 пар капчурів.
Від імені Василя Васильовича Петьовки тепер проводиться така акція, що збираються шерстяні носки від бабушек, які вони роблять. Збирають дуже велику кількість для наших солдат, які тепер в АТО. 1000 пар купляємо від бабок, що тут з Солотвина та Білої Церкви, що спісли, а відправляємо і туди, і туди. Волонтери з Тячівського району замовили 600 пар, а волонтери із Раховського району замовили 400 пар.
Вовняні шкарпетки громадські активісти передадуть волонтерам, а ті, у свою чергу, доставлять у зону АТО, аби наші військові, які захищають східні рубежі країни, не мерзли і знали, що їх підтримують.
У Мукачеві відкрили боксерський клуб «Оболонь», презентували його представники місцевої влади та Федерації боксу Закарпаття. На честь відкриття тут провели і перший боксерський ринг. На заході побувала наша знімальна група, тож далі більше.
Нову боксерську залу з професійним рингом презентували спортсменам в Мукачеві. На відкриття завітали як юні боксери, так і досвідчені спортсмени.
Сьогодні, відкриваючи цей зал, ми ще проводимо і турнір, матчеву зустріч між містом Мукачево та містом Береговом. Хочу побажати, щоб цей зал процвітав, щоб тут завжди було багато дітей, щоб вони собі пробили шлях в великий спорт. Я думаю, що ми будемо гордитися мукачівськими боксерами, як зокрема, так і Закарпатської області в цілому.
Ми і надалі будемо співпрацювати із клубом «Оболонь» і будемо розвивати бокс у всьому регіоні, в тому числі і в Мукачеві.
Також від Федерації області та Ради спортивного товариства міста Мукачева та відділу молоді і спорту вручили боксерські груші. Пан Йосип розповідає, йшов до відкриття зали не один рік. До цього приміщення для тренувань винаймав в оренду, однак не завжди в них були всі належні умови. Зараз же висловлює сподівання, що на цьому рингу постійно проводитимуть бої.
Буде кожен тиждень проводитися матчеві зустрічі серед клубних команд. Так що думаю, що до 14 років діти з 11 до 14 років будуть виступати.
Спортивний клуб «Оболонь» існує з 1990 року. Багато боксерів, які виховувалися тут і зараз достойно представляють область на українських рингах. Сьогодні також його учні мали змогу позмагатися у поєдинку із боксерами Берегівського району. Першими на ринг вийшли хлопці.
Гарну техніку бою показали і дівчата. Поєдинок носив показовий характер, формула бою – 3 раунди по 1,5 хвилини кожен. Беатрікс розповідає, боксом вона займається не так давно, однак вже встигла вибороти чимало нагород.
Я вже місце тут зайняла перше місце, в Берегові зайняла перше місце і в Хусті зайняла перше місце.
Опісля турніру спортсменам вручили подарунки. В цьому році в новому залі планують провести ще кілька боїв.
У Мукачеві третю зиму поспіль цвіте сакура. Дуже стійке до морозів та аномальне за біоритмом дерево росте у центрі міста на площі Федорова. Примітно, що сакура цвіте і за розкладом у квітні-травні, і в холодну пору року. Буває навіть по три рази – наприкінці листопада, тоді у січні і зрештою у квітні-травні. Вперше у холодну пору ця сакура зацвіла у січні 2014 року, шокуючи гостей фестивалю «Червоне вино». Тоді того ж року у квітні та травні, а потім знову наприкінці листопада 2014-го і цвіла до кінця грудня. У 2015-му сакура цвіла знову з іншими японськими вишнями у квітні-травні і тепер знову зацвіла наприкінці листопада. Екологи, до слова, пророкували дереву загибель через такий збій у цвітінні, але наразі все із сакурою гаразд. З нагоди відзначення свята Миколая та новорічно-різдвяних свят у Мукачівській дитячій художній школі імені Мігая Мункачі пройшла художня виставка. Свої творчі доробки представили вихованці закладу. Під час відкриття виставки на дітей чекали неочікувані сюрпризи та справжній святковий настрій.
Тижні сумлінної роботи. І ось нарешті малюнки готові. Вихованці Мукачівської дитячої художньої школи імені Мігая Мункачі не чекають на святкове дійство, а роблять його самі.
Традиційно відкриваємо новорічно-різдвяну виставку учнів молодших класів художньої школи. І приємно відмітити, що з кожним роком наші виставки на цю тематику урізноманітнюються, покращується якість виконання.
Відкриття виставки цього року стало несподіваним як для самих діток, так і для їх присутніх батьків. Адже привітати їх прийшли вихованці музичних та хореографічних шкіл. В художній школі лунали співи та виступали танцювальні колективи.
Для самих учнів художньої школи все це стало приємною несподіванкою. Розповідають, до виставки готувались сумлінно та із великим бажанням, адже новорічно-різдвяні свята чекають із нетерпінням.
Я багато часу потратив на ці роботи, вкладав свою душу в ці роботи. Я малював як водоспад, як сніжинки падають.
У мене тут дуже багато робіт. Мені подобається тут малювати. Ми різні роботи на Новий рік виконуємо на різні тематики.
Я люблю дуже малювати, коли йде різні новорічні теми. Я коли бачу перший сніг, я постійно сідаю малювати. Мені це те надає натхнення, я дуже люблю малювати на зимню тематику.
Загалом участь у виставці взяли близько 60 учнів молодших класів.
Такі події підсумували 19-й день зими. Бажаю вам відмінного настрою та доброго здоров'я. Всіх зі святом Святого Миколая. Дякую, що були з нами. Бувайте!